І насамперед давайте про надії поговоримо. Великі надії, направду. Відверто титанічними зусиллями українські воїни упродовж останніх півроку стримують московицьку навалу. І це в умовах жорсткого дефіциту боєприпасів, протитанкового озброєння, боєприпасів до фронтової, в першу чергу, протиповітряної оборони. Простіше кажучи, коли допомога західних партнерів, якщо не стала на паузу, то дуже сильно зменшилася. І це призвело до того, що Збройні сили вимушені були на більшості ділянок стати в таку дуже складну оборону, де-інде навіть ми змушені були відійти, аби зайняти кращі рубежі, а головним засобом ураження за відсутності достатньої кількості БК стали дрони. Утім, от наприкінці квітня, схоже, що справа допомоги Україні зрушила з мертвої точки, і Сполучені Штати, і європейські партнери заявили про цілу низку дороговартісних пакетів допомоги. Але от ситуація на передовій по всьому фронту фактично доводить, що від заяв до потрапляння цієї зброї допомоги на фронт шлях геть не миттєвий. Коли проанонсована допомога реально потрапить до наших воїнів, що потрібно на передовій перш за все, та як обіцяне зможе вплинути на ситуацію вздовж лінії бойового зіткнення, аналізувала кореспондентка спецкору Марія Моганесян.
Стабільність – це те, що має принести американська зброя українським воїнам. Вже тепер пакет допомоги на 1 мільярд – це оперативні потреби і саме те, що негайно буде використано на полі бою – снаряди та далекобійні ракети. За півроку політичних чвар в американському конгресі виділяти гроші чи ні, Україна втратила багато життів та контрольованих територій.
За ці 5 місяців, на жаль, ситуація змінилась. Ми втратили такі стратегічні, ну, такі більш-менш стратегічні ділянки фронту, і тому зараз навіть цією допомогою ми можемо говорити виключно про стабілізацію лінії фронту.
Військова допомога, а точніше перші поставки, які вже проводять Сполучені Штати, дозволять Україні відбити російський наступ та втримати лінію оборони. Але й під час оборони цілком можливі контратаки Збройних сил та повернення деяких втрачених позицій. І це, на припущення військових аналітиків, може відбутися непередбачувано.
Уявимо собі, що завтра Керченський міст втрачає свою функціонабельність. Отже, одразу після цього розпочинається процес поступового виникнення дефіциту матеріально-технічного забезпечення величезної південної групи військ. Це десь до 200 тисяч тільки особового складу, не кажучи вже про техніку.
Високошвидкісні балістичні ракети «Атакамс» – це саме вони передусім здатні забезпечити той такий ефект непередбачуваності. Починаючи з літа 2022-го, значно меншої дальності реактивні снаряди системи «Хаймарс» та МЛРС методично справляють незабутнє враження на окупантів. Саме з таких систем наші воїни методично б'ють по тилових складах московитів та їхніх пунктах управління. «Атакамс» здатні летіти значно далі. Про те, що ці ракети можуть змінити ситуацію у війні, вказував і радник президента США Джейк Салліван.
Well, thank you. Some. We will send more now that we have additional both authority and
І, ймовірно, той процес вже розпочався. На аеродром у Джанкої, де були знищені надважливі російські пускові установки та радар системи ППО С-400, високо ймовірно, що прилетіли з півдесятка ракет «Атакамс». І, вочевидь, найближчим часом на ворога чекають нові сюрпризи.
Дуже багато об'єктів, вони нанесені на мапу.
Є точечки, які вже позначені, де ворог може знаходитись. Розвідка постійно працює, доповідає, де. Розумієте, це комбіноване завдання. Міст – це логістика, це зривати. Бази, які є, де відомо, є снаряди, боєприпаси зберігаються, це теж під ударом. Скупчення сили засобів.
Утримавши лінію оборони і стабілізувавши фронт, українські військові цілком здатні перехопити ініціативу на полі бою. Так вважають, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни. Водночас експерти наголошують, це можливо лише у випадку регулярних, швидких та безперебійних поставок від союзників усієї номенклатури необхідного Збройним силам України озброєння.
Виникне момент, коли можна скористатися, для ворога здійснити певну несподіванку і вдарити по якомусь напрямку, і досягти прориву фронту.
Наступний пакет військової допомоги у 6 мільярдів – це контракти, вже схвалений і прибуде на поле бою вже наступного року. З одного боку, воно б не завадило вже тут і зараз, та з іншого – це запорука того, що Збройні сили України матимуть зброю та боєприпаси, незалежно від того, якими будуть результати осінніх виборів за океаном. Марія Моганесян, Андрій Хлус, Спецкор, Марафон. Єдині новини.
Ну, знаєте, дуже хотілося б вірити, що от оці оголошені пакети допомоги змінять усе на фронті, да, на нашу користь, ясна річ, але ну, це і звучатиме трохи і зухвало, і безглуздо, ну і буде, м'яко кажучи, неправдою. От де, скажімо так, точково, принаймні, що в короткостроковій перспективі оця допомога зможе змінити дійсно на нашу користь?
Так, дивіться, одразу вона не допоможе, бо вона тільки їде. За ці півроку очікування американської допомоги склади були спустошені наші, максимально, скільки це було можливо, ті запаси, які були в попередні періоди сформовані. І, звісно, стріляли вже залізяками. Ну, це так дуже утрірую, банально, але немає чим заповнити ці склади.
Угу.
Оця зараз допомога, ці конвої, які їдуть, ці ось каравани, вони передусім повинні спочатку приїхати на певні логістичні склади України, бути накопичені, потім розподілятися по підрозділах, по важливості, по номенклатурі, що куди потрібно кому. Це займе час. Обережно, дуже кажу обережно, ще раз, жодних інсайдів немає. Мені здається, це десь середина травня, можливо очікувати, що певне накопичення буде, і, можливо, тоді ми побачимо перші такі результати цієї допомоги. А поки що зараз вона тільки в процесі, вона тільки їде.
Скажіть, от, ну і в європейських пакетах, і в американському, от і, власне, німецький, який напередодні був оголошений, буквально там першими пунктами йдуть артилерійські боєприпаси 155-го, 105-го калібрів, зокрема. Це те, що потреба номер один зараз на фронті?
Та у нас все потреба номер один. Не можна сказати, це номер один, це номер два, воно все потрібно. Не можна там будь-якого військового запитати, він скаже і то, і то, і то, і то, і він не зможе, можливо, одразу сформувати, що в першу чергу, що в друге. Так, снаряди нам потрібні для того, щоб хоча б на віддаленні відганяти росіян від їхніх штурмових атак. Бо, до речі, пам'ятаєте, оці танки, ангари, ці танки, навіть не мангали, гаражі, з них глузували, але, як виявляється, вони працюють. Тобто вони можуть доставити людей Висадити.
Угу.
І, як наші військові казали, на окремих напрямках, буквально на одному з напрямків, пару днів тому з 5 цих танків їм великим зусиллям вдалося тільки 2 знищити. Тобто дуже важко, дуже складно стає. А таким пострілом артилерійським, я думаю, що можна це питання пришвидшувати.
Скажіть, а от оця, ну, американська, європейська допомога, вона, на вашу думку, зможе поліпшити спроможності української протиповітряної оборони? Я би тут, знаєте, розділив от ППО і ПРО те, що прикриває, так би мовити, тилові міста, і от фронтову протиповітряну оборону.
Я думаю, що так. Окей, ми не можемо сказати, наскільки там відсотках, на 10%, на 50%. Точно, що покращення буде, але це час і наскільки. Тобто частиною, бачите, ми тривалий час вже не чуємо про збиття російських літаків.
Так.
Це через знищення нашого Петріоту, на жаль, бо в них є тактика з цими орланами, суперкамами, на 100 кілометрів вже можуть залітати, бачать, викликають підмогу у вигляді Іскандеру, буквально там 5-7 хвилин, удар.
Розвідники, які залітають, да.
Це, до речі, для ваших поважних глядачів, коли вони читають в телеграм-каналі «Вихід балістики з Криму». Ну, що таке вихід балістики? От це ось така історія, коли вони чують, бачать і намагаються вразити.
Угу.
І я думаю, що найближчим часом, я дуже хочу в це вірити, що ми знову повернемося до гарних новин про знищену російську авіацію, хоча б, окрім фронту, якщо говорити, це Харків. Бо Харків, на жаль, перетворює, як було слушно зазначено, на сирійське Алеппо.